Показую ще раз електробритву, яка може бути хорошим подарунком на свята, також і для власного використання. Вона йде ось така форма кругла. Дуже зручно тримати в руці. Є індикатор. LED-дисплей показує рівень заряду акумулятора. Тут дві швидкості роботи, три плаваючі голівки роторного типу. Ось, будь ласка, бачите. Значить, тут іде і сам рухомий блок, і рухомі голівки. Водонепроникна електробритва. Ось, будь ласка, бачите, намальований краник, можна промивати. Вхід USB Type-C. Це зручно. В комплекті йде ось така підставка, де це все зберігається. В комплекті насадка для носа, тример з регулювальними насадками, щіточка для очищення, ще одна резинова щіточка для нанесення різних засобів. Дуже зручна річ, класний може бути подарунок, це 5 в одному. Ціна 1899 гривень. І я ж кажу, що це може бути як хороший подарунок, так і для власного використання. Особисто у вас є можливість оглянути цю бритву в нашому магазині. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх.